Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишивусік і з вами ваша Людмила. Сьогодні я розкажу відео розпаковочка подарунки від дуже хорошої людини. Це Наталія, канал у неї «Просте життя». Підписуйтесь на канал. Дуже-дуже гарна жіночка, я її дуже люблю, дуже добра. Людина з великим серцем. І Наталочка нам завжди допомагає, плете шкарпетки для солдат, нам висилає, ми передаємо разом з кікіморами шкарпетки. І одного разу Наталочка каже: в мене там багато насіння, і я не знаю, чи поїду, накупляла ще в тому році, а тут війна, і на дачу, на жаль, не їздять. І тому, каже, воно в мене пропаде, а в тебе виросте. Бо, каже, не знаю, чи поїдемо в цьому році. Дякую, Наталочка, я дуже була <laughs> приємно здивована, мені дуже-дуже подобається. Ну, ви знали, яке щастя і <laughs> для мене отримати саме оце такі подарунки. Дякую ще вам від солдат за шкарпеточки, дуже гарні, теплі. Я вам вставлю відео, яке Наталочка, які шкарпеточки робить. Фото, вірніше, фото вставлю вам зі шкарпеточками. Хлопці дуже дякують, вони ніколи від шкарпеточок не відмовляються. Ми дуже багато з кікіморами, світками відправляємо і ніколи не відмовляються, навіть просять. То дякую вам велике, ви робите дуже велику справу в тому, що ми всі разом наближаємо перемогу. Ось таке щастя. Стільки, стільки пакетиків, стільки всього мені прислала Наталочка. Я не знаю, в мене слова плутаються в голові. Я й хочу розказати, наскільки Наталочка допомагає шкарпетки нам плести. І дивлюсь на всю цю красу, і Просто я не можу, і мені так хочеться це трогати, розказувати за все. Тож почнемо. І справді, щастя дуже багато. І дуже-дуже багато. Ось скільки щастя. Це все щастя. Яке щастя ви не уявляєте. Перебирати ці всі пакетики, отримувати таку красу, а ще більше щастя буде, коли все виросте. Я вам покажу. І почнемо з першого, з нецікавого. Ну як не цікаво? Ну цікаво, але морква різних таких сортів, дуже багато моркви, буряк столовий, багато буряка, різні пакетики, ось це все буряком, морква, знову буряк різний буде. Я не знаю, ми там засадимося цією морквою, буряком, але я вам хочу сказати, ми мами садимо грядку велику, бо у нас якби я з чоловіком одна сім'я, брат з жінкою і двома дітьми друга сім'я, і ще менший брат з жінкою — це третя сім'я. І мама з татою — це четверта сім'я, а разом ми родина. І тому ось отак, настільки багато людей, і таку багату грядку треба всього насадити. Також там у мами вже ще є ще з хазяйства, там і корова є, і свині є, курочки, вуточки. І якщо вродить, якщо буде зайве, то ми можемо завжди свиням віддати, наприклад, або корові, вона буде ласувати, більше молочка дасть. А <laughs> знаєте, та мама мені оце недавно, нещодавно жалілася, ми купили в тому році нову корову, бо та була стара вже і вже мало молока давала, а ми купили в колгоспі корову, і мама жаліється, каже, щось не хоче Ришка нічого їсти, тільки сіно їсть і воду п'є. Я, каже, їй бурячка вже, я їй і різного муки різної, борошна там отож посипаю той бурячок, а вона щось так коштувала і не дуже хоче. Я говорю, так, мама, кажу, вона просто не звикла. Так мама каже, так я ж хочу, щоб вона більше ж чого з'їла, більше молочка було. Капусту, правда, їсть. Ну, кажу, давайте більш капусти, Ще багато у нас, і тому нехай їсть те, що хоче. Так мама дуже-дуже переживає, щоб смачно накормити корову, нагодувати корову і щоб побільше молочка було. Так, ще у нас один пакунок, це теж все буряк. Ось скільки багато буряка ми насадимо. Дуже-дуже, дуже багато буряка. Але я вам хочу розповісти ще таке. Коли я спершу принесла додому всі насіннячка, стала роздивлюватися, то я чомусь же я відео вирішила зняти. Дивіться, які гарні морква. Морква мармеладка. Морква дитяча сладость, як дитяча солодощі, так? <laughs> Так, морква карамелька. Так, морква оранжевий мед. Ну, далі вже інші моркви, то інші назви, але коли я стала розкладувати, читати назви, мій чоловік каже, які смачні назви, аж прям захотілося з'їсти. Такі назви всі, ну смачнюші, смачнюші. Мармеладка, карамелька, мед, солодощі. Йому так ці назви сподобались, дуже-дуже сподобалися. Так, <laughs> ми так довго сміялися, каже, да, дивишся на картинку і куштувати хочеться. Ну, і інші, це ж теж все різні моркви теж, але то я більше хотіла вам за назви розказати. Ну, дуже-дуже нам сподобалось, як дітям оце ці назви. Так, але зараз ще раз покажу ось такі кабачки. Оце я так полюбляю оці салати, не знать як. І як літо наступає, так я кажу, напевно, я в минулому році, о житті, в минулому житті своєму, так була якоюсь козою, чи що, чи коровою, яка це траву їла завжди. Так я салати не знать як полюбляю. Це кріп, редиски різні, дуже-дуже різні. Ріпа, це теж ріпу, до речі, я ще не одного разу не садила, але я думаю, ріпа і редиска це одне й те ж.
Ще салатик. Шпинат я завжди хотіла купити, але все якось не наважувалася, я не знала, чи буду його їсти. А ось у цьому році посажу, обов'язково спробую і розкажу, чи сподобалось мені, чи ні. То я завжди просто якби різні такі салати купляла, садила, потім ще кінзу садила, руколу садила, а це ще буде до того мого раціону, ще додасться шпинат. І ще такі цибульки. Це чернушка, як у нас називають, я не знаю, як по-українськи, чи я правильно по-українськи теж чернушка буде. А ось, дякую, я посажу, давно хотіла, але щось якось ніяк. Теж посажу тим'ян і чебрець. Це я посажу у себе біля дому, біля балкону на клумбі. Для того це ж як приправи додавати, коли готуєш. Щоб у мене завжди було під рукою, не чекати, поки я поїду до села і зірву. Тому я, а може ще й салатів на клумбі собі там <laughs> пару рядочків такі посажу, щоб було а оце найцікавіше. Оце одну стопку, це я вже придбала раніше, але я зараз закінчу з насіння Наталочки. А ось дивіться, які гарні квіти. Одна гарніша іншої. Я зараз, напевно, оце приберу. Які в мене різні такі квіти, я таких ще деяких не садила. І оце настурції оці, то тут ще вони будуть. Я посаджу, у мене там така клумба загорожена таким заборчиком. Я навколо заборчика посаджу, і воно буде витися на заборчик і буде дуже гарно. Собі я спершу, напевно, посаджу десь у куточку, а потім розсаджу вздовж заборчика. Буде гарно. Ось такі гарні квіточки вони будуть. Також є така махрова суміш теж настурції. О, скільки багато буде. Ой, клас. Я щаслива така. А це веселі ребята, як ми називаємо. Карликова суміш, однорічна, да, жоржина. Жоржинки такі.
Однорічні. Так, мак ось такий у мене буде. Мак я ще садила, тільки трошки інше, буде ще такі. Ось іще в мене настурції. Боже, я так обсажу цією настурцією і собі, і сусідям, і всім. Іпомея, оце вона гарна така. Я теж дивилася, називається Milky Way. Який гарний колір, у мене такого не було. То був синій, то був ще білий якийсь, а оце такого, фіолетовий був, а ось такого кольору в мене ще не було. Теж посаджу навколо того заборчика, і воно буде витися. Матіола, як я люблю матіолу. Я ще в цьому році не купила. Добре, що не купила. Тому що вона, квітка, вона мені запах подобається. Він дуже гарний. Я оце буду виходити на балкон, під балконом посаджу, і ввечері воно так пахне, пахне. Такий запах неймовірний. Такі у нас, ну, у нас називають це ноготки, не год, і ще календула, ось, календула. А воно ще і красиве на клумбі, ще є лікарським засобом. Також ось посадимо такий льон багаторічний. Ось такі квіти. А це дуже гарні астрочки. Я от як відчувала, що я собі не накупила ось такі гарні. Мамі купила астри, а собі не купила. Думаю, нічого, якщо там у мами розсаду візьму да посаджу. А ось різні, і жовті, і червоні, і білі. Наталочка, дякую вам велике, велике-велике за те, що ви допомагаєте, ділитеся, за те, що ви така добра і щира людина. Я вас дуже люблю. Буде великий урожай, будемо дякувати і слати вам потім посилки з морквою, бурячком, щоб воно вам було до супчика, борщика варити, борщика з бурячком, моркву, вітамінки їсти. І будемо висилати <laughs> посилки з урожаєм. Дякую вам велике. А тепер ще покажу ще, які в мене квіти будуть. Ой, мої квіти, ось скільки квітів, скільки радості, скільки щастя. Ви не уявляєте, що нам для жінок треба, для дівчат. Нам тільки потримати отакі ось пакетики у руках і подивитися на гарні картинки. Ми вже щасливі. Я собі купила ось такі віола, називається, але по-польськи ось мені подобається братики називаються. А як же ж У нас воно називається, чогось воно мене завжди з голови вискакує, та назва, вона ж легка така. Ось такі різні. А головне, мені подобається така синя. Це зараз треба буде перебрати насіння, де дворічні, так треба висадити вже зараз в горшки, набрати земельки, висадити на розсаду, для того, щоб навесні посадити, і вони тоді цього року ще й зацвітуть. Так, купила ще ось такі цинії, по-нашому називається матіола. Чомусь я як побачила ось цю голубу цинію і жовту, то зразу мені прапор нагадала і так посадити би. Гарно в рядочок їх. Ой, було б клумба така красива, красива. Також не знаю, що це за таке латера, якась китайська роза. Ну, мені здається, то на чимось воно схоже. Десь я вже такі бачила, не пам'ятаю де. Водозбор у мене є там сині, але будуть ще такі різнокольорові, колокольчики такі, дзвіночки. А також таку петунію купила собі. Треба теж висадити насіння для того, щоб потім в горшочок посадити на балконі, щоб воно красиво було синє. От чомусь синє все. Оце такі сухоцвіти. Потім їх ріжуть у букети і ставлять на підвіконня чи або там вдома десь на столі, і воно стоїть. У мене такий букет уже на балконі, то спершу стояв в квартирі, потім на балкон винесла, так уже другий рік стоїть і навіть колір майже не поміняв. І ще кажуть, що сухоцвіти ці, кажуть, що їх корисно купляти, засушувати, ставити в домі, тоді лиха людина до тебе не зайде, чи як воно якось відвертає це все погане від твого дому. Не знаю чого. А також ще ось такий люпін. У нас в селі біля дороги, коли їдеш, різнокольорові є, але здебільшого сині та трошки білого. А це я побачила ще такі цікаві, з жовтими включеними, такі фіолетові, то мені сподобалося. Так що ось скільки в мене буде щастя. Ось.
Ой, ви собі не уявляєте, тільки просто перебирати, трогати оце все щастя, це вже щасливий від того, що воно в тебе є. Ой, як мені подобається, як оце сімечка там собі трусяться всередині. Так, скільки всього гарного, скільки всього у нас буде. А ви готові до весни? <laughs> Готуєтесь до весни? Чи вже забули? Хоча кажуть, якщо взяти слово огород, то як він нам обходиться, то перевести з іншої сторони, прочитати слово задом наперед, то буде дорого. То я не знаю, може воно і дорого, може воно і все, бо насіння те накупляти, посадити, спину погнути, але воно приносить радість, щастя, коли виростає на городі, навіть і квітки, і все, і дивляться на все, що воно виросло і зацвіло, і стільки вже щастя, і душа радіє. А може це від того, що ми як садили свої городи, так і будемо садити, бо може від того, що ми всі українці, і ми звикли до того життя, і без городу ми просто не уявляємо себе. Тож дякую всім за увагу, всім до побачення. Ще раз дякую Наталочці, дякую вам, велике, велике, велике. Мамі завтра їду на село, відвезу насіння, а квіти залишу собі, <laughs> яка я жадна. <laughs> Ні, я потім поділюсь, якщо зійде там що. <laughs> Дякую всім, дякую за коментарі, що підписуєтесь на мій канал. Я з вами була ваша Людмила. Всім до побачення.